Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду готувати дуже смачну страву бігос.
Це декілька видів м'яса, тушкованих з квашеною та звичайною капустою.
Це неймовірно смачно, це така феєрія смаку, тож раджу вам теж скуштувати, якщо ви ще не куштували.
Все, що мені знадобилось, я продублюю в описі до відео.
Починаю я з того, що мені потрібно витопити жир з сала. Я беру ось таке тоненьке сало, зараз його поріжу і буду витоплювати. Якщо ви хочете і у вас є готовий смалець, можете робити на смальці. Якщо хочете робити на олії, ну взагалі не принципово, користуйтесь олією. Відправляю сало одразу до гусятниці, в якій буду готувати, або беріть будь-яку товстостінну каструлю. Поки смалець витоплюється, я наріжу м'ясце. В даному випадку в мене задня частина, але беріть якомога жирніший шматочок. Ну ось, шкварочки я виймаю і відправляю сюди м'ясце, порізане ось такими величенькими шматочками. М'ясо готується до зарум'янення. Тим часом поріжу цибульку півкільцями. Ось так я покришила, і вона буде чекати свого часу, поки м'ясце
підсмажиться.
Як м'ясо підрум'янилось, додаю цибульку і перемішую. Готую цибульку до її м'якості. Тим часом поріжу копчену грудинку. Ось такими приблизно сантиметровими шматочками. Коли цибуля пом'якшала, відправляю туди нарізану грудинку. Перемішую і даю хвилин десять теж проготуватися. Ой. Тим часом приготую, точніше підготую ковбаски. Це мисливські сиров'ялені, ось такі тверді, я їх просто повідділяю одна від одної. Якщо у вас довгі, то тоді поріжте на шматочки десь два-три сантиметри. Все, тепер відправляю ковбаски.
Тепер подрібнюю чорнослив. Відправляю чорнослив до м'яса. Додаю томатну пасту. В мене домашнього приготування, можна взяти магазинну. І відправляю сюди до м'ясця. Додаю двісті грамів води, можна замінити на сухе червоне вино. Тепер спеції. В мене копчена паприка, мелений коріандр та суміш перців. Сіль поки не додаю, тому що у нас є копчене м'ясце, ковбаски, ще буде квашена капуста, солі може бути занадто, якщо додати ще. Перемішую і залишаю тушкуватися. І займаюсь грибочками. Грибочки я дрібно не ріжу, теж такими величенькими шматочками. Якщо у вас, звичайно, є білі гриби, то можете використовувати їх, буде дуже-дуже смачно. Тепер я додаю грибочки і буду чекати, поки вони зменшаться в об'ємі, приготуються. Поки киплять грибочки, займуся капусткою. Капусту я буду подрібнювати просто ножем. Після того, як грибочки зменшились в об'ємі, додаю капустку. Зверху додаю квашену, перемішую і відправляю до духовки, розігрітої до двохсот градусів на сорок хвилин, а то й годину. Ну ось і все, друзі, пройшла годинка, все готово. Все, можна куштувати цю неймовірну страву.